Різнокольорові сукні, черевички, капелюшки, а також різноманітні ляльки одразу налаштовують відвідувача галереї на несерйозний настрій. Згадую, що, незважаючи на погоду, на дворі весна, і повертаєшся у дитинство. Художниця починала з написання ляльок. Спочатку аквареллю, а потім перейшла на олійні фарби. Згодом вирішила розширити і трохи змінити тематику.
Я просто как художник хоч- хочу развиваться, пробовать себя в разных направлениях, и пейзаж, и натюрморт. Поэтому, ну, хочется все попробовать. Поэтому я, конечно, куклы не оставляю, но вот последние несколько лет, конечно, в основном я писала вот э, про, пу- про путешествия.
А помандрувала Ірина Квєтка чимало. Її виставки були в Голландії, Англії, Нью-Йорку. До речі, з Америки художниця привезла дві золоті медалі. Однак найголовніший результат таких подорожей – нові картини. Подвір'я грецьких та італійських містечок, знамениті мости Венеції, двері та вікна, які є своєрідним порталом до іншого світу. Такі незвичайні сюжети вже отримали оцінку відомих митців.
То, что работа есть, и она творит дальше. И очень хорошо коллектив принялся, эта Николаевская организация. Ам, И в Киеве, когда она поступала, тоже хорошо принял. Я думаю, очень, очень правильно и очень справедливо. Хочется пожелать дальше, больше, интереснее.
Це вже восьма персональна виставка Ірини Квєтки. Перша відбулась у дві тисячі дев'ятому році. За цей нетривалий для митця час художниця плідно попрацювала і будує плани на майбутнє. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, Т Н М.